Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. Поздоровимо президента Володимира Олександровича Зеленського з його днем народження, сорок шість років, неймовірна людина, неймовірний президент для нас, перший такий президент, перший такий керівник держави. Те, що він звалив на себе, те, що він взяв на себе, те, що він зараз переживає, і те, що він робить, ну давайте просто кожен уявіть. От просто кожен уявіть, а змогли б чи ви? А, а вийшло б чи у вас? Можливо, хтось є, можливо, хтось би зміг, але ми не знайшли ще таку людину. Ми знайшли президента Зеленського. І на сьогодні це кращий президент, який у нас є. Це кращий керівник держави, який у нас був колись. І я вважаю, що і майбутні будуть, подивимося. Ну, здоров'я, сил, е, і я ж кажу, давайте допомагати, давайте не кидати президента, давайте не кричати тільки в мережах, давайте або кричати в мережах, але те, що потрібно. Я всім дякую, хто при, при, приєднується до такого поздоровлення. І пішли, друзі, далі. Пішли дра-, далі. По Іл сімдесят шість ще трохи затронуло. Президент сказав, що ворог грається з життям українських полонених, і це правда. Президент сказав, що ворог грається з емоціями нашого суспільства і з почуттям рідних тих, хто в полоні. Він е, також доповів, що визвав Умерова, визвав е, Залужного, Шапталу, Буданова, Малюка і надав доручення все чітко узнати, взнати правду, в, вистроїти е, парадигму цю всю, вистроїти цю ситуацію і доповісти йому і народу правду. Він буде доповідати, чи хтось інший, це ми подивимося. Ну, президент на своєму місці. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Гарна новина. В Туапсе під Сочі, на березі Чорного моря стався вибух та велика пожежа на нафтопереробному заводі «Роснефть». Площа пожару двісті метрів квадратних. І це класно. Якщо мені не е, зраджує пам'ять, то це вже четвертий ен пе зе за останній тиждень, де ну, відбуваються внезапно загоріло. Ниоткуда, само по себе загорілося. І хай горить, блін, я настільки класний. Друзі, я хочу вам подякувати всім. Я хочу подякувати українцям всім, хто, хто бореться, хто воює, неважливо, де воює. Працюючи в супермаркеті, перераховуючи податки і донатячи, неважливо, водієм, неважливо, я не знаю, маркшейдером, будь-хто, воїни, особливо воїнам. І ми, ми, ми допомагаємо нашим воїнам здобути комунальний побут такий більш комфортний. Я всім дякую. Дякую Гайдар Ірині, Протас Олександру, величезна подяка, Анісковець Олександру, Синенка Наталії, Білокопитовій Олені, Бердніковій Наталі, Поліщук Ользі, Гречка Антоніні, Рябчук Галині, Степаненка Світлані, Харитоновій Тетяні, Лепеленко Алла, величезна вам подяка, на, ви перерахували на підтримку каналу. Дякую вам, Алла. Назаренка Марії і Кашкарову Роману. Йдемо далі. Далі також дуже така обнадіявша новина. Шмигаль оголосив про будівництво трирівневої лінії оборони вартістю десятки мільярдів. Це добре. І не треба казати, ми що, в оборону, ми здаємося, ми це... Лінія фортифікаційних споруд повинна бути. Це ще в, в, спочатку, спочатку існування, да, якихось е, держав, тисячі, двісті, тисячі, дві тисячі років, це потрібно. Є фортифікаційна лінія оборони, там знаходяться наші війська. Як це е, останнім часом це були там розполодження, да, військових частин. Так от в цій обороні знаходяться війська, там багато чого об'є-, е, построєно, зроблено для життя. Для... І йдуть атаки, іде вперед, іде наступ всіх фортифікаційних ліній. ліній. Добре, вони переносяться далі. Там дуже багато буде модульних переносних. Е, якщо не вийшла атака, повернулися в житловий стан. Ви знаєте, де зараз живуть наші хлопці? Підвали, землянки, розрушені дома, е, де нема нічого. Ви, ви тільки, тільки, тільки бліндажі, окопи, просто, ну, це уявити неможливо. Я завжди кажу, людина може щось подумати, може співчувати, але уявити, якщо людина не була в цій ситуації, уявити тяжко. Тому ці всі споруди – це дуже добре і це класно, друзі. Ще один момент. Підпишіться на канал. Ми там далі поговоримо ще про Карася з Гончаренка. І ще підпишіться на канал. Це допомагає каналу, допомагає президенту, допомагає нашій перемозі, тому що більше людей буде з нами, більше ми охопимо і як допомогою, і правдою, і всім іншим. Поставте дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення про виход будь-якої публікації. Е, вподобаєчки, це головне, друзі, вам же не тяжко поставити вподобайку, просто. Я ще кажу для тих, хто дивиться е, в Фейсбуці. Ви от ставите вподобаєчку, да, на Фейсбуці, а Фейсбук мало розповсюджує, особливо посилання. Підписуйтесь на YouTube і ставте вподобайки на Ютубі. Ось це буде класно. Так от, Франція відхилила запит Росії на проведення срочного засідання Совбеза ООН е, із-за того, що був підбитий чи впав Іл сімдесят шість. Ніхто не знає, що з ним. Розумієте, і Франція поступила чітко і правильно. Но яке засідання ООН, коли одна, одна сторона щось стверджує?
Ось одна сторона стверджує, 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 а треба розібратися і вже засідання проводити, і виносити якісь висновки, або рішення, або резолюції, або ще щось на тому, що можна дослідити. А тут ні, виходить лисий і не бевзя, або хто він там, або ще хтось якийсь е, дохла лошадь, і каже, збили, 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 кого збили, кого збили, вас збили давно, і вас давно перебиті, забиті, відбити треба. Друзі, ну і наше прев'ю. Євген Карась, ну він не те, що розірвав, він просто показав і сказав Гончаренку те, що думає більшість держави. Я не розумію, Гончаренко, хто підписаний, от, от я дивлюсь його телеграм-канал, двісті тисяч людей підписано на цю потвору, а це потвора. Він вчора почав там на закритих каналах своїх, платних каналах, хтось платить йому ще за існування каналу, чи він сам платить, я не знаю. І розповсюджувати там, у нас біда, у нас загинуло шістдесят п'ять полонених, ми збили самі, а влада мовчить, що це таке? Ви розумієте, що творить людина? Людина повністю працює на Російську Федерацію. Зараз він там від України чомусь. Чомусь він від України, в українському парламенті він чомусь. І він м- став головою одного з комітетів ПАСЕ. А поясніть мені, яку користь Олексій Гончаренко, от, от одну, от, от одну детальку, один пунктик, хоч щось, напишіть мені, шановні його шанувальники, або не шановні його шанувальники, або я не знаю, або е, шанувальники є, напишіть одну, один пунктик, що Гончаренко зробив те-то і те-то. Від цього Україні стало так-то і так-то. Я не можу згадати. Гончаренко тільки портить, гадить, він тільки, він знищує державу. І Євген Карась уже не стримувався. Ви знаєте, я проти насилля, але для те, що він сказав, це треба послухати, зайти на його сторінку, він там о, вголос сказав, це не написав голос. Ну, цікаво він там сказав, дуже цікаво сказав. Ви знаєте, е, я, наприклад, ще раз кажу, я проти насилля, але я за те, щоб Гончаренко став черговим Шуфричем. І почастіше його зустрічати. Не треба що з ним робити дуже погане. Але хай буде Шуфричем. Хай буде трохи Шуфричем. І це буде нормально. Це буде правильно. Людина, вона зрадник по життю. Людина, яка приспособленець по життю. Людина, яка на житті полонених, на, на рідних, які не розуміють, що відбувається, у, у кого люди рідні в полоні.
Заробляє собі підписників в телеграм-каналах. Ну це, ну вони всі такі. Я вам дякую, друзі. До вечора. Підтримаємо Карася. Україна переможе.